А тепер давайте до деталей операції. Дивіться, ви їдете в Луцьк на автобусі.
На автобусі, Леся Іванівна, максимум на маршрутці.
Так, я розумію, але зараз навіть СБУ не може купити квитки на потяг. На кордоні вас заряджають під дах мисливських будиночків. І ви їдете в город Енгельс.
Фу.
Розумію. Потім, коли ви туди приїжджаєте, будиночки від'їжджають, відкриваються криші, і ви починаєте виступати на дні города Енгельс. Значить, Вірка, ви співаєте, Леся, ви ведете, Ектор, ви всіх годуєте. І в цей час з іншого будиночку вилітають дрони. І під час приспіву «Хорошо, все буде хорошо», стає плохо, дуже плохо. Ой, мамочка, поїхали отсюда, у москалів.